Яких наслідків можна очікувати, якщо Каховську ГЕС підірвуть?
Якщо відверто, то, на моє глибоке переконання, Дніпро був би набагато красивіший без тих радянських гребель, які більшовики не будували в 30-х роках минулого століття і спотворили повністю нашу ключову водну артерію. Щодо небезпеки підриву, більшовики це вже раз зробили в 1941 році, коли за прямою вказівкою Сталіна, нинішнього Путіна, було зруйновано Дніпрогес, і тоді було теж завдано багатьох втрат, в тому числі і людських жертв, хоча їхня кількість все ще, скажімо так, дискутується. Чи Путін готовий повторити злочин Сталіна? Я думаю, так, він готовий. Чи він це зробить, як і у випадку з ядерною загрозою, я вважаю, він цього не зробить. Бо логіка підриву Каховської греблі має єдине значення для них – якось призупинити наступ українських військ і через розлиту ріку спробувати утруднити українські атаки. Але це не має жодного сенсу, бо насправді в Крим зайти не обов'язково через Херсон, це можна зробити із Запорізького напрямку.
Пане Омелян, а ось все ж таки, якщо говорити про можливі якісь екологічні наслідки, аналітики говорять про те, що може бути таке потоп, так би мовити, і що навіть я чув такі думки, що може бути наслідки вийти навіть за межі України, власне, країни Чорноморського регіону може постраждати. От що вам про це відомо?
Оцінки потенційних збитків, вони різняться від апокаліптичних сценаріїв, які озвучив президент України Зеленський, до, скажімо так, стриманіших, але однозначно нічого доброго це не матиме, і багато населених пунктів дійсно буде підтоплено, дійсно буде ефект, ну, скажімо, такого міні-цунамі, бо перепад висот складає понад 16 метрів, і в випадку підриву греблі ця вся вода хлине південніше. Загрожується безпосередньо, насправді, більше самим росіянам, які зараз окупували лівобережну частину Херсонської області, але тим не менше це означатиме припинення постачання води в Крим, адже саме з цього місця вона надходить каналом до Криму. Тому я не вірю в цю історію, хоча Путін може погрожувати і, безумовно, в момент відчаю він може піти на цей крок.
А сам Херсон буде затоплений, як ви гадаєте?
Мало ймовірно, хоча деякі райони можуть бути підтоплені. Херсон таки знаходиться більше на правому березі, і він вище за рівнем нинішньої води і потенційно в разі підйому води.
Скажіть, а Україна якимось чином може підготуватися для мінімізації таких наслідків? Чи йдеться лише про нині окуповану територію, там, де немає доступу української влади?
Очевидно, ми не зможемо зараз допомогти тим людям, які знаходяться на окупованій території. Допомогти ми зможемо лише тоді, коли знищимо російське військо і спалимо Кремль.
Зрозуміло. Скажіть, от також президент України Володимир Зеленський звертає увагу на те, що у випадку, якщо гідроелектростанцію підірвуть, Запорізька атомна електростанція може залишитися без необхідної води для охолодження. Це те, що ми багато обговорювали раніше. Чи може підрив ГЕС спровокувати ще одну можливу катастрофу вже ядерну?
Це дійсно має підстави, і ризик такий є. Ми розуміємо, що навколо Запорізької АЕС впродовж останніх місяців відбуваються дуже нездорові і неправильні речі, бо попри будь-які переходи, знаєте, чи перепади від воєнної кампанії, навіть глобальні поразки Путіна не можуть спровокувати будь-які вибухи на цивільних ядерних об'єктах. Але ми розуміємо чітко, що росіяни, які зараз кидають десятки тисяч непідготовлених людей, які гинуть фактично в перші дні війни, він байдуже до людських страждань, як власного народу, так і, безумовно, тих націй, які він окуповує зараз і знищує. І це не лише Україна.
Влада України, про це спочатку президент сказав, але потім і уряд, про те, що закликають створити спостережну місію і відправити на ось Каховську ГЕС. Як ви гадаєте, чи може на це піти Росія, ну, зважаючи на те, що довго про це йшлося також і про ситуації з Запорізькою атомною електростанцією, туди все ж доїхала місія МАГАТЕ. От як тут буде, як гадаєте?
Ну, ви знаєте, свого часу для дослідження стану гребель і самого русла Дніпра ми запрошували US Army Corps of Engineers, тобто підрозділ інженерної армії Сполучених Штатів Америки. В цьому випадку, можливо, теж було б доцільно запросити американських військових, але не обов'язково лише інженерів. Всі інші місії, я не вірю в їхню результативність.
Але чи піде це Росія? Ну, мабуть, риторичне питання.
Безумовно, що ні. Безумовно, що ні. Ми бачимо, що вони всіляко блокують доступ міжнародних спостерігачів чи міжнародних інституцій до місця своїх злочинів. І, очевидно, Україна може запропонувати такий сценарій. Ми відкриті до будь-яких інспекцій чи перевірок і вважаємо, що це могло б полегшити страждання людей на окупованих територіях, але Росія цього ніколи не зробить. Більше того, я собі важко можу уявити, яка саме організація на себе це готова взяти. ОБСЄ повністю збанкрутувала в випадку російської агресії щодо України. Червоний Хрест – це відсутня структура, яка живиться лише за рахунок російських хабарів. Інші хто? ООН? Ну, ми бачили роль ООН.
Можливо, так, ООН. Ну, зрозуміло, але все ж таки, от якщо говорити про те, що саме можна перевірити на ГЕС, я от глядачам нашим також нагадаю, що за даними української розвідки, там, власне, КАМАЗи стоять з вибухівкою. Це ж може побачити спостерігач, можливо, без якоїсь спеціальної підготовки.
Безумовно, і я думаю, що окрім КАМАЗів, які візуально просто стоять на полотні самої греблі, є ще закладені шурфи з вибухівкою. Це зроблено було за свідченням нашої розвідки ще в квітні цього року. Це звичайна практика для росіян – мінувати всі стратегічні інфраструктурні об'єкти, які знаходяться під їхнім контролем. Тому я думаю, що замінована не лише Каховська гребля. Але я не вірю, що доступ міжнародних спостерігачів чи третьої сторони буде забезпечений з боку Росії, і вони зможуть хоч щось зробити. В кращому випадку їм повезуть і покажуть чергове потьомкінське село, що тут все окей.
Напередодні увечері українські війська знову завдали удару по Антонівському мосту через Дніпро на окупованій частині Херсонщини. Про це повідомило локальне видання «Міст». І за даними цього видання, через міст в той момент переправлялися російські військові і техніка. Ну і також маю додати, що представники окупаційної адміністрації заявили, що на мосту нібито були цивільні та місцеві проросійські журналісти, але також вже є відповіді від українського військового командування, що це неправда, тобто спростована була ця інформація. Але я хотів вас запитати, про що може це свідчити? От конкретно те, що досі ведеться цей обстріл, про те, що досі може, ймовірно, переправлятися військова техніка. Тобто є ще можливість переправляти техніку для російської армії на лівий берег, перепрошую, на правий берег Херсонщини.
Так, це правда, бо ми бачимо, що прибувають так само і щойно мобілізовані росіяни. Це означає, що доступ до правобережжя у них все ще зберігається, але в дуже обмеженому форматі. Так само, до речі, і затруднено зараз доступ техніки на Кримський півострів, бо пошкоджено Керченського моста все-таки мало місця. Але я не думаю, що будь-які понтонні переправи будуть довго існувати. Мирним мешканцям нема чого боятися, їм треба просто дочекатися української армії. А от російській армії треба буде повторювати, скажімо так, досвід Красної армії. Один з їхніх улюблених легендарних командирів Чапаєв перепливав Дніпро. Доведеться цього разу перепливати іншим красноармійцям, які виживуть, але виживуть, на жаль, не всі. Для них, на жаль.
А яка ж все-таки ситуація з Антонівським мостом? Наскільки він ще може сам міст слугувати для такого переправлення?
По самому мосту, те, що ми знаємо і бачимо, можна перейти пішки, але доступ будь-якого транспорту на нього фактично закритий, і пересування по ньому звичайним автомобілем, навіть приватним, дуже ризиковано для життя.
Ну і наостанок останнє запитання теж стосується інфраструктури. Укренерго закликає економити електрику, закликає населення через, власне, навантаження на систему, яке було спричинено обстрілами Росії. Але ми бачимо, що, власне, не всі дотримуються цих рекомендацій. За тою ж статистикою Укренерго, наприклад, на заході України почали навіть більше споживати. А як ви гадаєте, з чим це може бути пов'язано? Це якась брак дисципліни чи є якісь інші об'єктивні причини?
Ну, я сподіваюся, що це пов'язано з тим, що достатньо багато українців були змушені переїхати саме на захід України для того, щоб вберегтися від російських куль і снарядів на сході, і тому є такі стрибки в споживанню, але ми бачимо, що українці дуже серйозно сприйняли заклики уряду і максимально роблять все можливе для економії. Споживання дійсно падає через те, що енергетичній системі України загрожують постійні удари з боку Росії.
Пане Омелян, все-таки уточню ще дещо. Як ви би порадили зараз в цих умовах українцям економити електроенергію, особливо зважаючи, що скоро ж будуть холоди?
Ну, насправді ми повинні бути готові до колапсу не лише енергетичної системи, коли не буде електрики, ми повинні розуміти, що в зв'язку з цим в великих містах будуть серйозні перебої із водопостачанням, і з багатьма іншими, так би мовити, цивілізованими зручностями. Тому треба запасатися так само і водою, і продуктами харчування, свічками, безперечно, якраз ми бачимо їх на екрані. Павербанки мають бути готові, і треба розуміти, що комфортна температура зараз в житлі буде в кращому випадку 16-15 градусів.